60 днів, а саме скільки у вас залишилось для того, щоб замовити електромобіль з нульовим розмитненням, тому що воно діє до кінця 2025 року. Ви можете замовити як і для себе, так і на перепродаж. Гарант Авто вам в цьому допоможе. Ми вам виберемо, доставимо та зробимо все під ключ. І зараз я вам покажу гідні варіанти, які вам можуть сподобатись. Поїхали! Перший автомобіль Tesla Model Y 2021 року з виграшною ставкою 11 400 доларів та незначним пошкодженням з пробігом 86 тисяч кілометрів стане в Україні в 17 тисяч 800 доларів. Другий варіант Volkswagen First Edition 2021 року з пробігом 57 тисяч кілометрів та акумулятором на 82 кВт на годину з мінімальним пошкодженням передньої правої частини. Виграний за 10 тисяч 200 доларів. І такий варіант буде коштувати в Україні 17 тисяч доларів. І третій у нас повнопривідний Mercedes-Benz EQB 300 2023 року з акумулятором на 75 кВт на годину. Пробіг лише 32 тисячі кілометрів. А виграли даний автомобіль з повністю цілою безпекою за 12 тисяч 50 доларів. І в Україні він стане в 19 тисяч 200 доларів. Тому не гай часу та встигни замовити електромобіль до кінця нульового розмитнення. Контакти в шапці профілю. Телефонуй, ми чекаємо.